Ми створимо римсько-католицьку церкву. У нас буде папа, він розмовляє з Ісусом щодня, будемо мати кардиналів, вони розмовляють з Ісусом раз на тиждень, потім єпископів, які розмовляють з Ісусом раз на місяць, і священників час від часу. І раптом вони створили рок зірок. Хлопців з владою, папа має владу, він розмовляє з Ісусом щодня.
Ватикан, центр католицької віри, слугує не лише святинею побожності та шанування, але й сховищем численних загадок і нерозкритих таємниць.
Ну, а католицька церква – це найкращий приклад, чи не так? Я маю на увазі, що не можна сказати «католицький священик», щоб хтось одразу не подумав на педофіла. На землі немає іншої такої професії.
За його стінами приховані захопливі й подекуди тривожні відкриття, що охоплюють стародавні артефакти, приховані кімнати та спірні реліквії. Номер 1. Біблія диявола, Кодекс Гігас. Одним із найбільш загадкових і моторошних предметів, що зберігаються в архівах Ватикану, є Кодекс Гігас, відомий як Біблія диявола. Цей величезний середньовічний рукопис, який, як вважають, походить з початку 13 століття, має статус найбільшого відомого рукопису середньовічної епохи. На його сторінках міститься повний текст Біблії разом із додатковими текстами, включаючи інструкції для екзорцизму та зображення самого диявола. Легенда свідчить, що цей рукопис був створений ченцем, який мав бути страчений за порушення монастирських обітниць. У відчаї, щоб уникнути своєї долі, монах пообіцяв створити книгу, що охоплюватиме всі знання людства за одну ніч. Коли час наближався до кінця, усвідомивши неможливість виконання свого завдання, він звернувся за допомогою до диявола. Згідно з легендою, диявол погодився, допомігши ченцю завершити рукопис, що й принесло йому назву «Біблія диявола». Кодекс Гігас відомий не лише своїми розмірами та моторошною історією створення, а й яскравим зображенням диявола на його сторінках. Зображений як грізна темна фігура з рогами та роздвоєним язиком, оточений загадковим текстом, він викликав численні припущення щодо справжньої природи і мети рукопису. Дехто вважає, що його могли використовувати в давніх обрядах або окультних практиках. Номер 2. Нефіліми та резус-негативна кров. Ще однією захопливою загадкою, пов'язаною з Ватиканом, є нефіліми – давня біблійна лінія велетнів, які нібито виникли внаслідок союзу ангелів і людей, та рідкісна резус-негативна група крові. Згідно з певними гіпотезами, існує можливість, що Ватикан володіє знаннями або навіть конкретними доказами, які вказують на зв'язок між нефілімами та людьми з резус-негативною кров'ю. Резус-негативна кров – це рідкісна група крові, яка характеризується відсутністю резус-фактора – білка, що зазвичай присутній на поверхні червоних кров'яних тілець у більшості людей. Відсутність цього білка викликала припущення, що люди з резус-негативною кров'ю можуть мати окреме генетичне походження, яке потенційно пов'язане з лінією нефілімів. Номер 3. Загадка скованого ангела.
Одна з найзагадковіших і найдовговічніших чуток, пов'язаних з Ватиканом, обертається навколо ймовірної присутності справжньої небесної істоти, живої та ув'язненої в його межах. За цією таємничою легендою Ватикану вдалося схопити і стримати справжню ангельську сутність, приховавши її від очей світу. Розповідь про ув'язненого ангела заворожила багатьох, оскільки стверджується, що володіння такою божественною істотою могло б стати вирішальним доказом існування ангелів і надприродного світу. Спекуляції щодо можливого значення цього полоненого ангела не вщухають. Деякі вважають, що він може зберігати безцінну мудрість або мати владу, яку прагне використати церква для своїх цілей. Попри відсутність конкретних доказів існування скованого ангела у Ватикані, легенда зберігається століттями. Різні версії розповіді пропонують різні сценарії, зокрема припущення, що ангел знаходиться у прихованій кімнаті глибоко під Ватиканом, стриманий давніми магічними силами, які заважають спробам втечі. Інші теоретизують, що цей ангел може бути бранцем небесного конфлікту, утримуваним як символ тріумфу чи важіль впливу церкви. Номер 4. Еммануела Орланді та статуя ангела. Зникнення Еммануели Орланді, молодої мешканки Ватикану, у 1983 році залишається тривожною і незрозумілою загадкою, пов'язаною зі Святим Престолом. Еммануела, батько якої працював у Ватикані, зникла безслідно після відвідування уроку музики в Римі. Її зникнення спровокувало тривале розслідування, що супроводжувалося теоріями змов, підозрами в приховуванні фактів та дивним зв'язком зі статуєю ангела. У 2019 році надійшла підказка, яка спонукала слідчих обшукати два поховання на Тевтонському кладовищі в межах Ватикану, де, як вважалося, могли бути приховані останки Еммануели. Однак після відкриття могил вони виявилися порожніми, що лише посилило загадковість її зникнення. Розслідування набуло дивного повороту, коли з'явилося фото, на якому статуя ангела вказувала на порожнє поховання. Ця статуя, встановлена на кладовищі через роки після зникнення Еммануели, привертала увагу саме до того місця, де, як вважалося, могли бути заховані її останки. Цей цікавий збіг викликав припущення, що статуя може бути важливою підказкою для розгадки таємниці. Номер 5. Технології інопланетян у сховищах Ватикану. Одним із найбільш вражаючих і суперечливих тверджень щодо прихованих таємниць Ватикану є ймовірне існування інопланетних технологій у його сховищах. Деякі конспірологи та ентузіасти НЛО вірять, що Ватикан протягом століть приховує докази існування позаземних цивілізацій та їхніх передових технологій, утримуючи цю інформацію від громадськості. Згідно з цими теоріями, обширна колекція стародавніх артефактів і рукописів Ватикану може містити предмети інопланетного походження, такі як передові технологічні пристрої, уламки космічних кораблів або навіть останки інопланетних істот.
Прихильники цієї теорії припускають, що церква давно знає про існування інопланетного життя, але свідомо вирішила приховувати ці знання, щоб зберегти свій авторитет і вплив у суспільстві. Постійні чутки стверджують, що Ватикан має доступ до передових енергетичних пристроїв, антигравітаційних технологій і навіть можливостей подорожі в часі, отриманих внаслідок вивчення інопланетних артефактів. Ці твердження часто вказують на суворий контроль Ватикану над доступом до своїх архівів та його закритий характер діяльності як ознаки свідомого приховування фактів. Номер 6. Суперечлива доктрина відкриття. Доктрина відкриття стосується низки історичних папських указів, виданих у 15 та 16 століттях. Ці декрети надавали європейським християнським націям право завойовувати та контролювати землі, населені нехристиянами. Вони відіграли значну роль у колонізації різних регіонів, зокрема Америки, європейськими державами. Протягом історії доктрина відкриття зазнавала серйозної критики та обговорень. Багато хто стверджує, що вона слугувала як юридичним, так і моральним виправданням експлуатації, поневолення та навіть геноциду корінних народів. Фактично, ці укази затверджували, що нехристиянські території доступні для завоювання, ігноруючи законні права корінних жителів. Тривалий вплив доктрини відкриття очевидний в сучасних боротьбах корінних спільнот за відстоювання своїх прав і повернення своїх прадавніх земель. Наслідки колоніалізму та переміщення корінних народів можна безпосередньо пов'язати з принципами, викладеними в цих папських указах. Номер 7. Таємна папська кімната для екзорцизму. Глибоко під величною базилікою святого Петра знаходиться прихована кімната, оповита таємницею та темрявою, секретна папська кімната для екзорцизму. Ця кімната, прихована від загального відома, вважається спеціально створеною та обладнаною для проведення екзорцизмів, стародавнього ритуалу вигнання злих духів із осіб, які вважаються одержимими. Існування цієї секретної кімнати вже давно є об'єктом захоплення та спекуляцій серед тих, хто цікавиться прихованими таємницями Ватикану. Згідно з чутками, кімната оздоблена старовинними релігійними символами, святими реліквіями та іншими потужними духовними артефактами, які, як вважають, допомагають у процесі екзорцизму. Деякі свідчення стверджують, що ця кімната використовувалася папами та високопосадовими духовними особами для проведення обрядів екзорцизму над людьми, яких вважали під впливом демонічних сил. Ці ритуали є надзвичайно секретними та проводяться лише в найбільш крайніх випадках підозрюваного одержимості. Номер 9. Бібліотека заборонених книг. Глибоко в обширних архівах Ватикану знаходиться прихована бібліотека, яка, як вважають, містить заборонені тексти, книги, що вважаються занадто небезпечними або суперечливими для загального доступу.
Ця таємна колекція, відома як Бібліотека заборонених книг, нібито зберігає твори, які ставлять під сумнів основні догми християнства та вчення церкви. Серед передбачуваного вмісту цієї прихованої бібліотеки є давні гностичні Євангелія, єретичні рукописи та інші апокрифічні тексти, які представляють альтернативні версії біблійних подій і доктрин. Ці тексти, деякі з яких датуються раннім періодом християнства, століттями придушувалися церквою, вважаючись занадто провокаційними або святотатськими для віруючих. Окрім релігійних матеріалів, існують чутки, що бібліотека заборонених книг також містить трактати з окультизму, демонології та інших езотеричних тем, які церква приховує від громадськості. Спекуляції доходять до припущень, що в її межах можуть зберігатися навіть гримуари та книги заклинань, давні томи, які нібито містять потужні чари та ритуали. Номер 10. Привиди Апостольського палацу. Апостольський палац, офіційна резиденція Папи Римського, має не лише релігійне значення, але й приховує моторошну надприродну історію. За легендою, дух папи Олександра VI, сумнозвісної постаті, відомої своїм скандальним правлінням як папи з роду Борджія, блукає коридорами палацу. Очевидці стверджують, що стикалися з привидом Олександра VI, часто відчуваючи невиправданий холод і передчуття лиха у його присутності. Деякі навіть повідомляють, що чули слабкі шепоти, приписувані покійному папі, які нагадують про його сумнівну спадщину та блукають стародавніми залами. Говорять, що поява привида Олександра VI зазвичай збігається з періодами потрясінь або скандалів у церкві, викликаючи припущення, що його дух притягує корупція та розбрат. Інші вважають, що неспокійна душа папи шукає спокути або намагається примиритися з минулими провинами. Номер 11. Проклята реліквія Юди. У глибині заплутаних сховищ Ватикану, серед численних скарбів і реліквій, що оберігаються в його священних межах, лежить реліквія, овіяна темрявою та тривогою, сумнозвісні 30 срібників. Ці монети, про які кажуть, що вони є справжньою валютою зради, нібито були передані між Юдою Іскаріотом і первосвящениками Єрусалима в кульмінаційні моменти, що передували розп'яттю Ісуса Христа. Легенда створила моторошний наратив навколо цієї проклятої реліквії, називаючи її проклятою реліквією Юди, з історіями, що тягнуться крізь віки. Як свідчить переказ, ці срібні монети, осквернені зрадою та обманом, несуть у собі зловісну силу, здатну приносити нещастя та страждання тим, хто наважиться володіти ними. Протягом століть ходили чутки про місцезнаходження цього зловісного артефакту, причому багато хто стверджував, що Ватикан, як хранитель релігійних реліквій і історичних артефактів, приховав ці прокляті монети у своїх непроникних сховищах. Плітки наполягають, що сама присутність цієї реліквії у священних стінах Святого Престолу кидає тінь на анали історії церкви, нібито спричиняючи численні скандали, кризи та темні розділи, що супроводжували її довгу історію.
Свідчення тих, хто, за їх словами, бачив прокляту реліквію, розповідають про моторошні переживання та дивні події. Вони кажуть, що їм снилися жахіття і що вони почувалися зле після перебування поруч із нею. Деякі навіть стверджують, що монети випромінюють дивне світіння, а з них лунають лякаючі шепоти. Але, попри всю таємничість і моторошні історії, деякі люди все одно хочуть дізнатися більше про неї. Їх вабить бажання розкрити її таємниці, навіть якщо це може бути небезпечно. У глибині прихованих кімнат Ватикану, де зберігаються стародавні скарби та секрети, проклята реліквія Юди нагадує нам про те, як легенди продовжують нас зачаровувати і як ми залишаємося підвладні невідомому. Номер 12. Папські двійники та замахи на вбивство. Протягом довгої і часто бурхливої історії папства існують розповіді про використання папських двійників, людей, які схожі на папу і замінюють його на публічних заходах. Дехто вважає, що Ватикан використовує цих двійників для забезпечення безпеки папи, захищаючи його від небезпеки, як от замахів на вбивство. Ідея папських двійників виникла з різних історичних оповідей та повідомлень про те, що одночасно в різних місцях бачили більше одного папу. Деякі навіть припускають, що у Ватикану є таємний план із пошуку та підготовки людей, які схожі на папу, щоб вони могли швидко зайняти його місце за потреби. Однією з відомих історій є розповідь про папу Павла VI, якого, за словами деяких, замінили на двійника в останні роки його понтифікату. Ті, хто вірить у це, вказують на зміни в зовнішності, поведінці та навіть у персні папи як на докази того, що хтось інший видавав себе за нього. Номер 13. Проект Ватиканської машини часу. У глибині таємних архівів Ватикану існують чутки про інтригуючий проект, який захопив уяву конспірологів і дослідників. Цей проект, відомий як проект Ватиканської машини часу, нібито передбачає наявність складного пристрою, здатного заглядати як у минуле, так і в майбутнє, надаючи церкві можливість спостерігати за історією та, можливо, впливати на неї. Згідно з деякими повідомленнями, Ватикан таємно працює над цією технологією протягом багатьох років, спираючись на давні тексти, сучасну науку і навіть знання з-за меж Землі. Точні принципи роботи цього пристрою не ясні. Одні припускають, що це може бути передовий квантовий комп'ютер, тоді як інші вважають, що він має надприродні можливості. Прихильники теорії про ватиканську машину часу вказують на історичні події та пророцтва як на докази її існування та потенційного впливу. Дехто стверджує, що її використовували для безпосереднього спостереження за біблійними подіями, такими як розп'яття Ісуса або розділення Червоного моря.
Інші вважають, що її могли використовувати для зміни історії, щоб забезпечити панування католицької церкви протягом усіх часів. Номер 14. Архів чудес і паранормальної активності. Глибоко в суворо охоронюваних сховищах Ватикану, як вважають, існує детальний архів, який містить записи про численні чуда і паранормальні явища, розслідувані церквою протягом часу. Відомий як архів чудес і паранормальної активності, ця таємна колекція, ймовірно, містить величезний масив незрозумілих явищ, що охоплюють божественні втручання, явлення, випадки демонічного одержимості та надприродні події. За словами деяких дослідників, цей архів ретельно організований і зберігається з великою увагою, з повною документацією та артефактами, пов'язаними з кожним зареєстрованим дивом або паранормальною подією. Вважається, що записи включають свідчення очевидців, фізичні докази та навіть наукові аналізи, проведені експертами, призначеними церквою. Особливо захопливим аспектом архіву чудес і паранормальної активності є можливість того, що він містить докази явищ, які кидають виклик традиційним поясненням, таких як левітація, білокація або зустрічі з істотами з-за меж землі. Деякі припускають, що Ватикан ретельно вивчав ці явища протягом століть, намагаючись збагнути їхню сутність і зрозуміти, як вони можуть вплинути на вчення та принципи церкви. Номер 15. Печатка Соломона і контроль над демонами. Серед численних легендарних артефактів, які, як вважають, зберігаються у Ватикані, мало хто є такими ж захопливими і суперечливими, як печатка Соломона. Ця давня каблучка, нібито належала біблійному царю Соломону, відома своєю величезною владою над демонами та іншими містичними істотами. Згідно з легендою, печатка Соломона надавала своєму власникові можливість командувати та підкоряти собі демонів, дозволяючи мудрому правителю використовувати їхні знання та здібності для власних цілей. Часто зображена із складним геометричним дизайном, каблучка символізує глибоке розуміння Соломоном магії та мудрості. Чутки наполягають, що Ватикан таємно заволодів печаткою Соломона, зберігаючи її у своїх сховищах, щоб використовувати її вплив для контролю демонічних сутностей і захисту церкви від надприродних загроз. Деякі припускають, що Ватикан міг використовувати каблучку в таємних обрядах екзорцизму та церемоніях, застосовуючи її силу для вигнання злих духів і підтримання гармонії між фізичним і духовним світами. Номер 16. Прихований підземний язичницький храм. Глибоко під поверхнею Ватикану ходять чутки про дивовижне відкриття, зроблене під час таємних археологічних розкопок, бездоганно збережений давньоримський язичницький храм. Це приховане підземне святилище, прикрашене складними статуями богів і ретельно оздобленими жертовними вівтарями, за чутками, було виявлене ватиканськими чиновниками багато років тому, що призвело до непомітної операції з його дослідження та приховування від загального огляду.
Виявлення язичницького храму під епіцентром католицької церкви викликало тривожні питання та породило численні спекуляції серед тих, хто дізнався про його існування. Дехто припускає, що рішення Ватикану приховати знахідку пов'язане з бажанням уникнути можливих скандалів і теологічних суперечок, які могли б виникнути внаслідок визнання язичницької історії, яка буквально лежить в основі церкви. Існують різні припущення щодо конкретних богів, яким поклонялися в цьому підземному святилищі. Деякі стверджують, що храм міг бути присвячений могутнім божествам, таким як Юпітер, Марс або навіть загадковий Мітра, чий культ був популярний серед римських солдатів. Відкриття такого добре збереженого язичницького об'єкта могло б дати безцінні уявлення про давні релігійні звичаї та вірування Риму, дозволяючи зазирнути в епоху до утвердження християнства як панівної віри. Номер 17. Проклятий портрет антипапи. У похмурому кутку обширної колекції мистецтва Ватикану висить моторошний портрет загадкової та сумнозвісної постаті, відомої як антипапа. Легенда свідчить, що ця зловісна картина, створена в період значних розбратів і потрясінь у церкві, володіє зловісною силою, яка приносить нещастя та зневіру тим, хто на неї дивиться. Антипапа, суперник, який претендував на папський трон і оскаржував владу законного папи, зображений на картині як виснажена і зловісна постать, його погляд тривожно спрямований на спостерігача. З плином часу, як вважають, портрет набув власного моторошного існування. Його кольори потьмяніли, а полотно почало руйнуватися, відображаючи занепад і розпусту, пов'язані зі спадщиною антипапи. Серед ватиканських інсайдерів поширюються шепоти про приховане місце розташування цього проклятого портрета, відоме лише кільком привілейованим особам, які відповідають за його зберігання. Дехто навіть припускає, що картина слугує роздільним символом у церкві, нагадуючи про її неспокійне минуле, яке багато хто вважав би за краще поховати і забути. Номер 18. Саркофаг Малахії та пророцтво про пап. Під Ватиканом, за чутками, знаходиться загадкова гробниця, що містить останки святого Малахії, ірландського святого і провидця з 12 століття. Легенда свідчить, що святий Малахія володів божественним даром, який дозволяв йому передбачати майбутніх пап у послідовності, відомій як пророцтво про пап. Пророцтво про пап складається зі 112 загадкових латинських фраз, кожна з яких, як вважають, відповідає конкретному папі та подіям його понтифікату. Останнє пророцтво в послідовності нібито передбачає прихід останнього папи, відомого як Петро Римлянин, чий понтифікат збігатиметься з падінням Риму та апокаліпсисом у тому вигляді, в якому ми його розуміємо. Номер 19. Втрачене Євангеліє Петра та альтернативне християнство. У глибинах архівів Ватикану ходять чутки про приголомшливу знахідку. Давно загублене Євангеліє, приписуване святому Петру, ключовій фігурі раннього християнства.
Цей давній рукопис, відомий як «Втрачене Євангеліє Петра», нібито пропонує зовсім інший погляд на життя Ісуса, його вчення та основи християнської віри. Згідно з обговореннями серед дослідників і конспірологів, «Втрачене Євангеліє Петра» пропонує наратив, що значно відрізняється від оповідей, знайдених у традиційних Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана. Деякі припускають, що це альтернативне Євангеліє представляє Ісуса у більш людському світлі, підкреслюючи його життєвий досвід, сумніви та глибші вчення, які він передавав. Номер 20. Тіньовий конклав і містичні папські вибори. Коли світ стежить за Ватиканом під час важливого процесу вибору нового папи, всередині Святого Престолу не вщухають чутки про тіньовий конклав і містичний вплив на папську спадкоємність. Згідно з цими чутками, таємна асамблея екскомунікованих кардиналів і єпископів збирається в секреті під час кожного конклаву, намагаючись вплинути на результати папських виборів за допомогою містичних ритуалів і духовних практик. Ці особи, як вважають, добре обізнані з давньою езотеричною мудрістю та мають глибоке розуміння духовних сил, які ведуть церкву. Деякі припускають, що вони спілкуються з ангелами і святими, шукаючи божественного осяяння для напрямку папства. Інші вважають, що тіньовий конклав може звертатися до темних мистецтв і окультних методів, використовуючи свої містичні здібності для впливу на думки кардиналів, які голосують. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.